Доброго дня, друзі! Хотів би записати своє наступне відео, яке буде стосуватися взаємодії з навколишнім середовищем. Саме ця частина є фундаментально важливою. Саме ця частина є доповненням до попередніх частин, і всі ці компоненти формують нас, людину, як особистість. Ну і відповідно перейдемо до самих рівнів. Найвищим рівнем взаємодії з навколишнім середовищем є взаємодія на рівні розуму, совісті та любові до ближнього. Саме цей рівень є найвищим і він є похідним для інших. Нижчим рівнем є взаємодія на рівні права. Потім іде взаємодія на рівні законності. Ну і найнижчим рівнем є взаємодія на рівні легітимності. Саме ці рівні, вони відображені в нашій Конституції України. Стаття номер 8 нам пише: в Україні визнається і діє принцип верховенства права. Ви, до речі, знали, що в Україні діє та визнається цей принцип? І якщо хтось думає, що наша взаємодія проходить виключно на рівні законності, то згадаємо, як один із наших президентів говорив: «Я легітимний президент». Це так, я згадав, на всякий випадок для роздумів. І відповідно на кожному цьому рівні є також свої зобов'язання. І ці зобов'язання, вони розділяють це взаємовідношення на такі терміни і на такі суб'єкти, як кредитор та боржник. Ну і відповідно зачитаємо. Стаття 510 нашого цивільного кодексу говорить: сторони у зобов'язанні. Сторонами у зобов'язаннями є боржник і кредитор. Тобто на всіх цих рівнях хтось являється кредитором, а хтось боржником. Ну і зачитаю одне вам речення із науково-практичного коментаря, щоб доповнити те, що чому найвищий рівень він являється похідним для інших. В Україні визнається і діє принцип верховенства права, що означає серед іншого визнання природнього права, джерелом якого є сама реальність, яка виходить за межі структури державної влади і втілюється в правах людини.
Тобто найвищий рівень взаємодії з навколишнім середовищем – це є природній рівень. І він є похідним для інших. Він є джерелом для інших. Ну і давайте розкриємо саму фундаментальну основу – природні права людини. Що це означає? Зайдемо у Вікіпедію, прочитаємо, як вона нам це описує. Природні права людини – це права, які надаються людині з народження, не обмежені нічим та ніким. Вони є першочерговими, а всі інші похідними від них. Дані права в жодному разі не залежать від держави або ступені її демократичності. Це права, надані природою і супроводжують особу до самої смерті. Тому саме через природні права ми визначаємо, ким нам ставати, куди нам рухатись і що нам створювати. А наразі дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео. Пока-пока.